Зустріч лідерів країн Є С тривала всю ніч. Європейські лідери знайшли вихід з боргової кризи Греції. Їй пробачили рівно половину боргу, а це приблизно сто мільярдів євро. Після цього фінансові зобов'язання країни повинні знизитися до стійкого рівня. Списання боргів Греції вже сприяло подорожчанню євро.
Το χρέος να ανέρχεται μόνο στο εκατόν είκοσι τοις εκατό του ΑΕΠ.
Нам вдалося вирватися з цієї пастки. Факт, що ми все ще тут, велике досягнення для грецького народу.
Το χρέος θεωρούμε ότι είναι απολύτως βιώσιμο, γιατί πια σημειάζει τα νέα χαμηλότερα επιτόκια.
Отже, я думаю, ми можемо забути про старе і почати з новими силами працювати над новим майбутнім для нашої країни.
Також під час саміту лідери погодили збільшення стабілізаційного фонду до трильйона євро. Зараз обсяг фонду становить сорок чотири мільярди. Глава Євроради також оголосив про зміцнення банківської системи. Як повідомив прем'єр головуючої в Є С Польщі Дональд Туск, капітал сімдесяти найбільших банків Євросоюзу треба підвищити на сто шість мільярдів євро.
And of course, the main thing now is sector to stabilize and to give the guarantees that we all behind.
Звичайно, головне зараз перебудувати банківський сектор, щоб стабілізувати його і дати гарантії позичальникам. Та залишилися невирішеними технічні проблеми.
So the concrete package will be negotiated now and together.
Технічні деталі полягають у тому, аби знайти шлях, як збільшити європейський стабфонд. За одним з проєктів це можливо через створення інвестиційного механізму, який би дозволив залучити кошти з Китаю та Близького Сходу.